Мелодія живопису. В Івано-Франківську відкрили виставку, присвячену 60-річчю знаного художника Богдана Кузіва. В експозиції представлено близько 60 робіт різних жанрів та періодів творчості митця. Провідним у доробку Богдана Кузіва є пейзаж, якому присвячено багато полотен. Художник зізнається, найчастіше у своїй творчості звертається до теми рідних Карпат, які надихають його протягом багатьох років.
Є багато робіт, які я ще мене зачепили з юнацьких років. Що мене зачепило з юнацьких років? Це Карпати наші. Я там черпаю енергію, і воно мене настільки підносить, і я люблю творити на пленерах. Чому Карпати? А тому що Карпати – це є велич і магія. Воно ніколи, як я кажу, не проїдається. Вони завжди магічні. І мені подобається побут гуцулів, їхні обряди, їхні звичаї. І я стараюся в своїх роботах теж малювати картини на тематику Різдва, Великодня.
Дружина художника Оксана Кузів, з якою вони у шлюбі вже 34 роки, вважає чоловіка своїм натхненням і хорошою людиною.
Чесно вам скажу, він сьогодні отого 60-річчя трохи боявся. І він не боявся відкриття самої виставки, а от що, власне, 60 років. А я кажу, ну це ж так само, як вчора, так само сьогодні, так само і буде завтра. Головне, що у тебе в серці. А в серці у нього світло, він є дуже світлий, неконфліктний. Можу сказати найтепліші слова про свого чоловіка, і це абсолютно не фарс. Наддобрий, надпростий, надвеликодушний і дуже співчутливий. І я просто знаю багатьох чоловіків, яких просто вік навпаки загартовує і робить їх такими жорсткішими. Цей навпаки стає м'якшим, м'якшим і м'якшим.
Для сина Ореста Кузіва батько став справжнім прикладом і вчителем із живопису. Чоловік ділиться, вибір стати художником був для нього неочевидним. Його ніхто ніколи не змушував малювати.
Ви знаєте, мене ніколи ніхто, знаєте, як підбивають в сім'ях, якщо там батько художник, щоб ти йшов по стопах ну, батька. Ніколи ніхто мене не підбивав. Знаєте, це сталося дуже спонтанно, просто сидів за столом, були старі ножиці, і я просто їх перемалював. І так от склалося, що я кажу батькові: ти знаєш, я би хотів просто для себе якихось таких азів. І от почалося фактично з простенького начерка і переросло вже от так, як зараз воно є.
Виставка триватиме до 15 грудня в залі Івано-Франківської спілки художників України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».